Пряма мова в ефірі обласного державного телеканалу. Я вітаю наших глядачів. Сьогодні тема нашого ефіру – це соціальний захист населення в умовах підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Уже всі знають, що тарифи зростуть і, в принципі, готуючись до зими, люди досить таки серйозно побоюються, які ж платіжки прийдуть їм за тепло, за гарячу воду, за світло і таке інше. Ну, а в якій готовності наші підприємства і житловий фонд, дійсно, що ми побачимо у платіжках і чи зможуть люди розраховувати цього року на відшкодування вартості комунальних послуг від держави, тобто чи будуть субсидії. Про це ми говоримо сьогодні з нашими гостями студії. Знайомтесь, Іван Фесенко, виконувач обов'язків начальника Сумського обласного управління житлово-комунального господарства, і Людмила Мусіяка, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Сумської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, наші гості. Телефон для ваших запитань 617 107. Будь ласка, телефонуйте, якщо вас цікавить якась проблема. Ну, а почнемо з загальної готовності Сумщини до опалювального сезону, до осені, до зими. Тобто, може, якісь уже прогнози є, наскільки готовий житловий фонд, наскільки ті, що відповідальні за успішний початок, наскільки вже всі ці готові?
<clears throat> Добрий вечір, шановні жителі Сумщини. Виконання заходів з підготовки житлового фонду Сумської області до опалювального сезону 2014-2015 станом на 15 вересня комплексно підготовлено до роботи в осінньо-зимовий період 90,2% житлових будинків. На сьогодні триває процес підписання актів та паспортів готовності будинків. Також хочу зазначити, відремонтовано 94% покрівель, 95% систем опалення, 92% систем гарячого постачання та 90% систем холодного водопостачання від запланованих та затверджених заходів головою облдержадміністрації.
Ну, а дивіться, от за звичайних умов 15 жовтня – це вже початок опалювального сезону, а останні 2 роки взагалі там у перших числах жовтня починали, бо було холодно. От оцей місяць, що залишається, от на ваш погляд, встигнуть от те, що ще не зроблено, закінчити, завершити, підготувати акти і таке інше?
Зрозуміло, що ми закінчимо, підготовимо до 1 жовтня, всі будинки будуть 100% готові до прийняття опалення.
Угу. Ну, а от все-таки з вашого досвіду, ви працюєте в житлово-комунальному господарстві. Вперше в цьому році ми говоримо, що треба економити газ, що, можливо, буде відстрочення опалювального сезону. Тобто приблизно хоч коли вже є якась хоч приблизна дата, коли може розпочатись опалювальний сезон?
Так, <clears throat> хочу сказати, що у рамках виконання заходів зменшення споживання газу на 30% міським головам та районним адміністраціям обласна адміністрація Рекомендувала почати опалювальний сезон із 1 листопада. Але ж, а може й пізніше, якщо температура повітря дозволить.
Дозволятиме.
Але згідно правил, якщо середньосуточна температура буде менше 8 градусів на протязі 3 діб, то комісії приймуть рішення про включення опалення. Так що це поки не міняється, і 1 листопада це тільки рекомендація.
Мгм. Ну і якщо ще врахувати, що десь тиждень-півтора буде саме включення відбуватись, і там розгін цих теплових станцій, все інше, то, в принципі, певно, що трохи, мабуть, затягнеться, да? Чи як ви готові?
Ну, <laughs> ми готові прийняти, будемо готові прийняти тепло, тобто будинки, школи, дитсадки, лікарні будуть з 1 жовтня вже будуть готові прийняти опалення.
Угу.
А тут уже як погодні умови нам дозволять зекономити.
Зрозуміло. Людмила Петрівна, ну і традиційно люди, чекаючи опалювального сезону, вже там підраховують, вистачить, не вистачить їм грошей на оплату комунальних послуг, там тепла і всього іншого. В цьому році вже всі налякані тим, що зростуть тарифи, і, власне, вони вже зросли. Да? Все-таки, от, яка ситуація в державі зараз говорять про те, що дефіцит коштів, бюджет там не виконується, все інше, ми беремо кредити. Що у нас із субсидіями? Чи будуть вони, чи є зміни у їх нарахуванні, чи в порядку там звернення, чи в чомусь такому, що важливо знати людям?
Так, по-перше, програма житлових субсидій як була, так і залишається дієвою, і субсидії призначатимуться. Крім того, з 1 липня запущена нова програма урядом і призначаються компенсації відшкодування витрат, додаткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг в зв'язку з подорожчанням газопостачання, теплопостачання та гарячого водопостачання. Це програма запущена вперше. Вона діє, і Сумська область, в принципі, досить добре виконує завдання уряду. Протягом оцих місяців, липень, серпень і частину вересня, вже майже 300 осіб звернулося. Це, здається, небагато, але оскільки немає опалювального сезону, це літній сезон і вартість зросла не дуже значно, то люди, можливо, не всі бажають звертатися, збирати документи, але ті, хто звернувся, то 285 звернень, я вже казала, майже 300, 220 з них це призначено і розглянуто позитивно, і 34 всього відмови, інші це перебувають на розгляді.
Угу.
Раз перебувають на розгляді, то будуть позитивні рішення, оскільки ми чекаємо відповіді від житлово-комунальних організацій про вартість послуг.
Ну, тобто це державна компенсація, крім того, що є субсидія, да?
Крім того, що є субсидії.
Ну, а хто може звернутися за такою компенсацією, на яких умовах вона надається?
Вони трошки відрізняються. По-перше, компенсація призначається З місяця звернення, але якщо надійшло звернення протягом липня, серпня чи вересня, то вона може бути призначена за бажанням заявника з 1 травня, з часу подорожчання тарифів на газопостачання. Це така особливість цього виду допомоги. Також компенсація не призначається на додаткову площу житла, так як це здійснюється зараз по програмі житлових субсидій. Компенсація не звертається увага при призначенні компенсації, якщо це власник чи не власник житла, що є суттєвим зараз для призначення субсидії. Тобто звертається громадянин, на якого відкрито особовий рахунок, який зареєстрований в житловому приміщенні. Власність ну, не має значення. Також не враховується майновий стан взагалі при призначенні компенсації. Наявність інших житлових приміщень, автомобілів, додаткових джерел для існування абсолютно не береться до уваги і от таким чином відрізняється від субсидії. Також, якщо працездатні особи працездатного віку не працювали, не навчалися і подають інформацію про відсутність доходів за якийсь місяць, за який беруться доходи, а це 6 попередніх місяців перед зверненням, то якщо субсидії, то права на призначення субсидії сім'я не має в такому випадку, а компенсація призначається, але замість того нуля, який є у працездатного члена сім'ї, ми поставимо 1218 гривень, це мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день. І, в принципі, не будемо питати, чого ти не працюєш і не маєш доходів. І виходячи вже з тих доходів, які ми отримали, якщо реальні, і оці 1218 замість відсутності доходів, ми розраховуємо право на призначення компенсації. Компенсація взагалі призначається двома етапами. Питання призначення – це два етапи. Перший етап – це визначення права сім'ї на призначення компенсації. Це якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї не перевищує прожиткового мінімуму для цієї ж сім'ї. Я приведу простий приклад для того, щоб зрозуміли наші телеглядачі. Наприклад, реальна сім'я, яка до мене зверталася за консультацією, проживає бабуся-пенсіонерка, її дочка і двоє онуків. Одна дитина це в дитсадочок ходить до 6 років, інша це школяр, там 14 років. Так от для цієї сім'ї прожитковий мінімум 4475 гривень. Для кожної з демографічних груп якраз попадає кожний член сім'ї в різну категорію. Це непрацездатна особа, пенсіонер 949 гривень, працездатна особа 1218 гривень, дитина.
Мінімальна зарплата.
Прожитковий мінімум дорівнює мінімальній заробітній платі. Це однакові цифри.
1032 гривні прожитковий мінімум для дитини до 6 років і 1286 гривень прожитковий мінімум для дитини від 6 до 18 років. От загальний прожитковий мінімум для цієї сім'ї 4475 гривень. Доходи вони мені, я запитувала, вони мені сказали, пенсія у бабусі 1200 і зарплата у дочки десь 2,5 тисячі. От 3700 гривень їхній дохід. Ця сім'я право на компенсацію має, оскільки дохід менший, ніж прожитковий мінімум.
Угу.
Ми порівняли, ви визначили, що сім'я має право на компенсацію, і тоді визначаємо розмір компенсації. А розмір компенсації визначається як різниця між вартістю послуг газопостачання, теплопостачання або це гаряче водопостачання до подорожчання і після подорожчання. Тобто держава компенсує цю різницю в подорожчанні. Зараз, звичайно, оскільки літній період, то розміри компенсації не дуже великі, десь 5,8 тисяч на всі 220 звернень.
Вони можуть зрости зараз восени, так? Коли почнеться опалення.
Звичайно, компенсація призначається зразу на неопалювальний період і потім на опалювальний період, ну, як одночасно призначається. Уже на опалювальний період також тим людям, яким призначена, десь уже на 14 тисяч призначена компенсація, тобто з урахуванням вартості опалення. Видається повідомлення і кошти перераховуються, це безготівкова допомога, аналогічно, як і субсидіям, це в цьому вони схожі, і перераховуються кошти на особовий рахунок, відкритий у житлово-комунальній організації. І таким чином платіжні квитанції вже сім'ї приходять
З відрахуванням цього.
з відрахуванням, да, з урахуванням компенсації, тобто є нарахування повне, є розмір компенсації, і тоді вже якби, різниця це є рахунок до сплати.
Угу. Угу.
Ще один такий момент, звичайно, компенсація призначається з урахуванням пільги і субсидій, якщо такі у сім'ї є. Це відраховується, але, ну, як правило, маючи пільгу або субсидію, компенсація не виходить в сім'ї,
Зрозуміло. Тобто щось одне доведеться вибирати.
як правило, так.
Угу.
Ми очікуємо зміни, обіцяло міністерство зміни до порядку призначення компенсації, які все-таки покращать роботу. Я скажу один такий момент, неузгоджений трошки. Я говорила, що якщо працездатна особа подає інформацію про відсутність доходів, то ми поставимо 1218. Деякі категорії осіб не мають доходів об'єктивно. Це, наприклад, студенти, які навчаються на денних відділеннях навчальних закладів і не мають стипендії. Їхня відсутність доходів пояснюється тим, що вони навчаються, на жаль, не заробили стипендії або навчаються на платній основі. Все-таки їх наказувати нема за що.
Зрозуміло.
Да. І є Особи, які перебувають на обліку в центрі зайнятості без виплати.
Угу.
Також їхня відсутність доходів – це є об'єктивна. Ми пропонували зміни внести до порядку для того, щоб ці особи не враховувались такими, як щоб виставляти їм 1218 замість нуля. Поки що не внесені зміни, але вони заплановані і нам обіцяли, що до 1 жовтня це відбудеться. І ще один такий суттєвий момент: відбулось подорожчання тарифів на всі види житлово-комунальних послуг. Якщо ще ні, то відбудеться, ну, на всі, планується подорожчання, так.
Найближчим часом. Угу.
Це і квартплата, і холодне водопостачання, електроенергія вже подорожчала, вивезення сміття подорожчало. Тому пропонували і виходили з пропозиціями як органи соціального захисту населення, так і житлово-комунальні організації, щоб у програму компенсації забрали всі житлово-комунальні послуги, не тільки три види, як на сьогоднішній день є.
Угу.
Також обіцяли ж внести зміни і планується з 1 жовтня це буде.
Зрозуміло. Зрозуміло. Якщо зміни будуть, ми про це поговоримо. Зараз слухаємо телефонний дзвінок в студії.
Звичайно.
Алло, добрий вечір, ваше запитання.
Здравствуйте. Это Леваневского, 14.
Так.
Мы уже обращаемся не первый год и не первый раз на прямой эфир тоже. Нам не может никто помочь. ЖЭК посылает на теплоэнерго, теплоэнерго на ЖЭК. А пол дома у нас от первого этажа до седьмого зимой замерзает.
А в чому проблема?
От седьмого до 14-го у нас 14-этажка.
Угу.
Там тепло раскрывают настежь окна.
Зрозуміло. Спасибі за дзвінок. Ну, от якщо зараз холодно, вірніше, у минулі зими холодно, то сьогодні з економією газу і, звісно, можливо, зменшенням теплопостачання чи його температури, от що робити цим людям, куди звертатись і взагалі, от як ви будете діяти? Чи на ЖЕК якось впливати? От чому така ситуація? Бо,
Ми будемо впливати на ЖЕК, це Суми житло, мабуть, їх обслуговує.
ну, я не знаю, чесно кажучи, але, ну,
Я думаю, що це обслуговує Суми житло. Є проблема по розбалансуванню системи опалення в житлових будинках не тільки по місту Суми і не тільки по будинку Ліванівського, 14. Цю проблему треба вирішувати, до кожного будинку треба підходити, до кожної квартири окремо. Сказати, зараз відповісти на питання, що там можна зробити, я не можу.
да, ну,
Я записав цей адрес, я, будь ласка.
можливо, тоді скажіть людям, куди звернутися особисто, можливо, на прийом.
Ну, я так розумію, що вони вже звертались в Суми житло. Хай звертаються в управління, в наше обласне, будемо працювати з мером міста, із Лисенком Олегом.
Поки ще є час щось зробити.
Так.
Ну, але, Іване Миколайовичу, давайте от поговоримо, говоримо все-таки про те, що газу немає, що газ треба економити. Чи варто готуватись нам до того, що будуть введені ліміти для областей, чи може буде якось там Режим температурний якийсь буде нижчий, ніж зазвичай. От розкажіть, як ми взагалі будемо зимувати без російського газу?
Скажу, на сьогодні діє постанова Кабінету міністрів України від 9.07.2014 року номер 296, де вже всім областям доведено ліміти на використання газу. І там кожній області знизили на 30%.
Ну, про це ми вже говорили, так, але...
І я вам скажу, що на основі цієї постанови в області розроблений ліміт газу використання, але мешканців поки це питання ніяким чином до мешканців не відноситься. І ми розподілили газ по підприємствам теплоенергетики, які працюють, які зараз виробляють гарячу воду, і працюємо над тим, щоб зменшити використання газу в бюджетній сфері. Зараз виділили 8,5 мільйонів гривень додатково для переоснащення котелень, щоб цей газ, який ми планували на ці котельні, попав, скажімо так, до мешканців. Працюємо над цим питанням. Важке питання.
Ну, а скажіть, будь ласка, от також дискусії йдуть навколо того, що всі ресурси направити на виробництво тепла і, можливо, відключати гарячу воду. Які плани у нас на Сумщині?
Планів зовсім відключити гарячу воду в області немає. Навіть у заходах, які ми запланували, повністю відключити гарячу воду не планується в нашій області.
Ну, це хороша інформація. Давайте послухаємо дзвінок. Алло, добрий вечір, ваше запитання. Ви в ефірі.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
У меня следующий вопрос. Имеет ли право на компенсацию пенсионерка, проживающая в частном доме с автономным газовым отоплением при площади 80 квадратных метров? Если да, то ее размер. Все, спасибо.
Визначити право на компенсацію можна тільки в залежності від доходів. Доходи пенсіонерів як мінімум 949 гривень, тобто це мінімально можливий виплачуваний розмір пенсії. Якщо розмір пенсії цієї пенсіонерки 949 гривень рівно, то тоді право на компенсацію вона має. Розмір ми не можемо тут визначити, це залежить від вартості житлово-комунальних послуг, опалення, газопостачання та гаряче водопостачання у межах норм споживання. Якщо пенсія більша хоч на одну гривню чи на одну копійку, то право на компенсацію ця людина не має, і я рекомендую звертатися в програму житлових субсидій таким сім'ям.
Угу. Ну, зараз про субсидії ми поговоримо, а зараз до Івана Миколайовича запитання. От все-таки головне, щоб в теплозабезпеченні, щоб було достатньо палива для наших ТЕЦ по області, бо якщо не буде палива, то, звісно ж, нічого не зробиш, ні гарячої води, ні тепла. Скажіть, будь ласка, які запаси зараз? От була така інформація, що розбомбили ті ешелони, що відправляли за вугіллям на Донбас для Сумської ТЕЦ. Тобто, чи є у нас резервне паливо, чи все-таки ми працюватимемо на газу? Яка от ситуація? Ну, от там по Охтирці, по Шостці, по Сумах, якщо можна.
Конечно, відповідаю. Значить, у нас в області тільки три ТЕЦ можуть працювати на іншому паливі, аніж газ. І по Сумській ТЕЦ, я вам скажу, питання, да, там питання було по цих <laughs> ешелонах. Вони трошки ми перебрали в серпні місяці, перебрали ліміт газу із-за того, що не попав це вугілля, не попало на ТЕЦ. Але запас вугілля на опалювальний сезон у Сумській ТЕЦ є. Це говориться про вугілля, яке вони замістили б газ для того, щоб продавати мешканцям міста Суми гарячу воду. Так що Питання про відсутність опалення і про проблеми у Сумському ТЕЦ вугілля зараз не стоїть.
Зрозуміло.
А над поставками вугілля в області обласна адміністрація також працює.
Ну і головне питання, якщо є борги на наших теплових підприємствах, то чи не виникне проблема з тим, що не дадуть газу, бо є борги? А борги також виходить, що люди там не платять і вони цим накопичують. Ну, дуже коротко, якщо можна. Яка ситуація?
Є така проблема, не стоїть про те, що, скажімо, <clears throat> борги є підприємств наших. Ми на селекторній раді завтра будемо розглядати це питання. Це не проблема, але я хочу сказати мешканцям, якщо ми хочемо, щоб у нас було тепло і була гаряча водичка, будь ласка, розрахуйтеся з теплопостачальними організаціями. А проблема боргів, вона вирішується і вона на...
Ну, її пробують вирішити, вводячи пеню, але також проти... Давайте зупинимось наразі про газ і ТЕЦ, а поговоримо ще про субсидії. Отже, до компенсацій і ще традиційно діятиме система субсидій, але я знаю, що також є там зміни у її нарахуванні. Будь ласка, розкажіть людям.
Є суттєві зміни відбулися в призначенні житлових субсидій. Ці зміни набудуть чинності з 1 жовтня, тобто з початку опалювального сезону ми почнемо діяти за новими розрахунками. Основне, що відбулося, це кожна сім'я отримає свій відсоток платежу, матиме право на свій відсоток платежу, який залежить від доходу. Розраховуватиметься він індивідуально для кожної родини, в залежності, як я кажу, від доходу цієї сім'ї.
Схема така. Середньомісячний сукупний дохід на одну особу в місяць буде ділитися на прожитковий мінімум усереднений, який також затверджений законом України про державний бюджет 1176 гривень. Потім ця цифра ділиться на 2 і множиться на 15. В залежності від того, які доходи, отримуємо обов'язковий відсоток платежу. А далі схема стара, кожна сім'я має сплачувати за норму житла обов'язковий відсоток платежу. Якщо вартість житлово-комунальних послуг перевищує цю цифру, то тоді різниця – це і є житлова субсидія. Субсидія призначається на всі види житлово-комунальних послуг, не входить сюди це оплата телефону, кабельне телебачення, радіоточка. Всі інші житлово-комунальні послуги підлягають субсидуванню. І що відбудеться нового? По-перше, змінюються норми, на які призначатиметься житлова субсидія. Раніше це було санітарні норми, написано в постанові Кабінету міністрів, зараз внесені зміни і вводиться таке поняття, як соціальна норма, по площі соціальна норма, по всім іншим видам житлово-комунальних послуг, про соціальну норму відповідно площі. Якщо раніше норма житла розраховувалась таким чином: 21 квадратний метр на кожного зареєстрованого, плюс 10,5 на сім'ю, то з 1 жовтня це буде 13,65 квадратних метра на кожного, плюс 35,22 на домогосподарство. Для того, щоб наші телеглядачі зрозуміли, я приведу приклад. Якщо раніше на одну особу, яка зареєстрована в житловому приміщенні, це, як правило, пенсіонери, одна людина зареєстрована, норма була 31,5 квадратних метрів, то з соціальними нормами це майже 49 квадратних метрів, 48,89, тобто збільшується норма порівняно з минулим. Для двох осіб було 52,5, 56 квадратних метрів. Три особи так само 73 квадратних метрів. Якщо більше осіб, тоді вже соціальна норма менша, ніж раніше була санітарна норма. Це один такий момент. І норми, на які призначатиметься житлова субсидія на водопостачання, гаряче водопостачання, газопостачання, також змінені, вони зменшені, вони усереднені, скажімо так, по фактичному використанню послуг, які, ну, науковці проаналізували, і раніше були більші норми, зараз вони менші, тому що громадяни, маючи лічильники, норми не використовують. Як правило, да, як правило, люди економлять для того, щоб менше сплачувати.
Абсолютно так.
І оці усереднені норми тепер запроваджуються як соціальні норми.
І <clears throat> якщо раніше, відповідно до порядку призначення субсидій, субсидія могла надаватися на додаткову площу житла, на збільшену площу житла рішенням комісій, то з 1 жовтня комісії позбавляються права розгляду таких заяв взагалі. Права отримати субсидію більше, ніж на соціальну норму житла, не буде.
Людмила Петрівна, на жаль, мушу зупинити вас. Ми продовжимо цю розмову, можливо, навіть найближчими днями, бо питання надзвичайно актуальне, і питань буде дуже багато по мірі того, як наближуватиметься наш опалювальний сезон. Спасибі вам за увагу. Я нагадую, що сьогодні ми говорили про соціальний захист населення в умовах підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. І ми говорили сьогодні з Людмилою Мусіякою, вона заступник директора департаменту соцзахисту Сумської облдержадміністрації, і Іван Фесенко, виконувач обов'язків начальника Сумського обласного управління житлово-комунального господарства. Спасибі за увагу і залишайтесь на нашому телеканалі.